Всім привіт! Ви на каналі Шо по кухні. Сьогодні ми з вами готуємо ідеальну картошку. Почнемо. Для цього нам потрібно пікницю, цибулю, картошку і гриби. Почнемо. Поки я очищу картошку, розкажу, чому це треба подивитися. Тому що здебільшого у всіх вона виходить варена, а не жарена. А ми зараз зробимо правильну жарену картошку. Поїхали! Підточимо наш ніж. Ніж має бути гострий. Нарізаємо нашу картошку, беремо пополам, ще раз пополам і ось так. Дольки мають бути ідеально рівні, це важливо, щоб вона прожарилась рівномірно. Ось такі. Нарізаємо нашу цибулю на півкільця. Далі нарізаємо нашу пікницю. Ми взяли копчену, можна брати будь-яку ковбасу, але вона має бути обов'язково копчена. Далі нарізаємо наші шампіньйони. Їх потрібно нарізати крупно, тому що вони осядуть приблизно в 2 рази. Ну і куди ж без чеснику? Нарізаємо наш чесничок.
І починаємо обжарювати. В розігріту сковорідку кидаємо нашу цибулю. Дивіться, ми будемо обжарювати цибулю, гриби і пікницю окремо від картоплі. Причина цьому, що і то, і то виділяє багато вологи, і получиться все варене. Тому спочатку ми зажаримо це, а потім нашу картошку. Трохи обжарили нашу цибулю і додаємо гриби з чесником. Ось додаємо нашу пікницю і обжарюємо ще буквально декілька хвилин. Вже аромат неймовірний, копчена пікниця, цибулька, грибочки, це все дає неймовірний аромат. Ось що у нас вийшло. Це пересипаємо в другу миску, миємо сковорідку і починаємо готувати картоплю. Ось картоплю ми просушили, вона має бути обов'язково суха, а не волога. Додаємо масло і чекаємо, поки воно нагріється. Сковородка має бути дуже гаряча. Ось кидаємо, якщо воно от шипить, то можемо додавати нашу картошку. Якщо ви картошку кинете в холодне масло і сковорідку, вона пустить вологу і все, буде прилипати і варитись. А нам це не потрібно. Залишаємо її буквально на хвилинки 2-3, щоб вона трохи прилипла і підсмажилася. Якщо прилипаєте, не бійтеся, нічого страшного не станеться.
Ось що у нас вийшло за декілька хвилин. Вона вже рум'яна. І залишаємо ще на декілька хвилин. Ось бачите, такий результат у нас виходить. Підсолимо її. І дамо ще пожаритись хвилиночки 2-3. Ось дивіться, яка вона у нас вийшла. Неймовірно хрустка, а не варена. І ось такий результат ми маємо. Вона неймовірно хрустка, ароматна і смачна. Тому рекомендую вам таке приготувати. Всі оцінять. Всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.